Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. 2023 рік, перебор копійок. Ось 16 насічок і отак далі пішли пару штук. По три є. Раз, другий раз, там третій. Ну, отака монетка. 50 копійок. Так, що далі у нас? Показуємо перебор. Зробимо менше. 10 копійок 92-го року. 10, так само 10 копійок. Луганськ. 94 рік, 2. 96 одна і крупний гурт одна. Наконец-то попалася. На кінець попалася. Крупний гурт. Так, що у нас далі? 95 рік, 50 копійок. 50, ну, по 50 копійок далі. Третій штамп. Другий штамп. Чотирьохягодник. 16 насічок, 7 і 8. Один непрочекан. Дуже хороший. Дивіться, букви А. Отут не видно, тут і год. Одиничка, зараз я збільшу. Не видно нолик тільки. А, дев'ятка. Так. Так. І перевертаємо на реверс. Зараз. Переверну. Перва. Гроздь. Друга немає ось однеї. Зараз я покажу, потім виставлю. Тут немає і тут. Такого покажу. Хто збільшить на екрані, то буде видно. Не ворушусь. І, як завжди, на закінчення 92 рік. Попадаються три полоски рівних. У мене ще нема такої монети. 50, по-моєму, копійок чи як. А отут навскоси воно. Раз, три йде, одна більша, тобто одна, потім, тобто дві полоски, потім тут полоска, тоді тут. Ну, треба видивлятися. Зараз я теж постараюсь показати. Непогана така знахідка.
Ну, зараз покажу, дивіться, ось воно видно, бачите, зараз я такого. Ось раз, два. От тут і третя є, а і тут пішло раз. А тут це ні, ось обратно пішло. Одна, друга. Так що щось таке, ну, тут поганенько видно, але воно є. А чого так, я думаю, бо так. Хто ж його знає чого. Ну і давайте їх зважимо. Саме головне. Должно бути 4,3 грама, плюс-мінус грам. Є на тонких заготовках там 3,7 і скільки. Але я чув, в мене ж вже є відео про 4 грама. Плюс, там, то есть мінус там 4 грама і може бути 9,6, 9,7, 9,8. У мене тут 9,5, ну 9,7, 9,8, коли як. Хто його знає, з якого це, що до чого, ми їх відложимо. І будемо розбиратися. Це 94-й рік. Ось, а тепер 92-й цю зважимо. Наверно, збилося, бо було 96, а, да, на 8. Опять збилося. Сейчас, секундочку. Так. 95, 91 мінус. Треба нові веса, наверное, купляти вже. То 97, то 96 показує. Це саме менше 93. 94, 3,99 уже. Ну, коли як. 96, пожалуйста. Значить, оці дві 50 копійок ми їх відложуємо у кульочок. А ви напишіть мені, чи попадалися з такими полосками у вас, де воно? Ось воно. Це 50 копійок. А я показую, що знаходиться в обіході. І будемо шукати далі. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі на каналі. Всім пока.